Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні у нас такий день цікавий. Їздили ми в сусіднє село за одною штучкою, скажімо так. У Діми з'явилася нова іграшка, скажімо. Ось, друзі, ось такий агрегат.
Отак в сусідньому селі взяли з документами. Номера нема тільки. Ну, номер ми встановимо.
Да.
Люда притягнула. Резини нема, звісно. На пустом їхали. Таке, ось зараз перебираю тільки, тільки-тільки іскру восстановив, бо тут щось не було нахімічено, тут проводка, все, все треба потихеньку цей доводити.
Ну, скажімо так, взяли ми його в стані не сильно прям такому гарному, але
Немає е, ціпка, зв'язочок тут немає. Та там ще шпиляк немає на редукторі.
це все, що познаходили.
Ну, я довго дивився, не було в наших краях. Або без документів був. Я вже хочу, щоб було воно все з документами.
Або в такому стані, але дуже дорого.
Да.
Ось тепер Дмитро займається.
Мотоблок мотоблоком, но він медленний. Не, не на рибалку не поїдеш на ньому. Ні. Это. Оце вже буде діло.
Угу. Так що я знову сьогодні нервувала, коли тягнула. Це був мій перший досвід в цьому. Ну, слава тобі, Господі, все пройшло добре. Щось круте там. Ну, дай Бог, може, заведе сьогодні.
Да, в карбюраторі немає резинки на іглу. Ну, так, завести можна. Хочу тільки. Я ж кажу, вже іскру восстановив.
Та ми тільки приїхали, все. Діма весь в ньому. Займається.
Ну, я полюбляю таке діло. Де треба щось покрутити, полампічити, по... Це моя тема.
Восстановить. Да.
Ой.
Карбюратор розібрав, там така жижа мачмала була, як. По типу як консервант якийсь чи що. Таке відчуття, як бензин якийсь закоксувався. Вона як муляка якась. Ну, акумулятор підсоединив там напряму без ключа, то стартер круте.
Я кажу, у нас все синє. Мотоблок синій, мотороллер синій.
Так.
Все в тон.
Все, зараз треба, треба ще з мотоблока тепер бак зняти, бо там краніка нема, шлангочки немає. В общем, треба. З мотоблока вже і так пішов. Тут мото...
<laughs>
<laughs> Кета.
Колесо знімав, Діма хотів, да.
Колеса ці підуть на мурав'я. Два таких будуть тракторні, а ті сюди вже будуть.
Там подивимося потім, може щось купимо нове.
Да.
Ну, не нове.
Нове, да, нове ми не купимо. Ну, в общем, сарай поки
На паузі.
на паузі.
Та і Дімки, чесно кажучи, вже і не то, що надоїло, а те, що заморився з ним. Трошки треба щось інше робити. Ну.
Так, після довгого застоя перший раз пробуємо запускати. Так. А звон якийсь стоїть нехороший, щось він.
Що ти казав?
Та якийсь дзвон стоїть, щось там поршневая. Зеленчить щось якесь. Ну, хватанув був уже.
Ну да, звуки почав <laughs> здавати. Мені подобається цифра на спідометрі сто сорок. Ну, Діма каже, що до ші-, до шістдесяти, да, можна розігнати вам.
Да.
І ніфіга.
Крутим далі.
Далі крутим далі.
Димить, зай.
Так, ну уже запел.
Надимів. О. А. Діло буде.
А це що він так димиться, нормально?
Він стояв сколько лет, то нормально.
Поки, поки що нормально. Так, ну Дмитро сказав, що як зробить, то повезе мене купатись. Я йому кажу, якби ото не кол- не колесо спущене, то вже поїхали б. Ну, так би хотілося б.
Так, сейчас хочу глянуть, зарядку дає чи не дає. Так, у мене цей прибор щось був.
Теж довго лежав, да?
Так. А ну-ка. Оце ще стартер щось не хоче з ключа. Напряму тільки. Ну це воно не то. Це неправильно. Ось так тиждень і минув. Програвся я майже неділю з моторолером. Вже покатався, зібрав. Вже зібрав і вже знову розібрав. Приїхали батьки, мама в відпустку приїхала з батьком, з бабушкою. Помахай привіт, па. Ось. Привезли мені батьки. Папка попросив, купив мені восьмерочне запалювання. То хочу переробити одразу, бо там кулачки, то вже прошлий вік. Буду перероблювати. Або на ось такий датчик, датчик фаз, це з Волги, або на датчик хола дев'яточний. Я ще не вирішив. Бо там тут місця маловато. Тут треба буде щось колхозити сюди. Я ще придумаю щось як. Ось.
Зробив, позбирав ці щитки вже. Більш-менш попідключав проводку, ось масу тут вже виведена. Світло зробив напряму, поки на, не напряму, а на другий вимикач, не на той, що треба. Вже фара є. Бо той, що треба, він вже не робить. Ну, зробив так. Поки так, там перероблю. Купив новий замок і вже його за... замучив, скажімо. Коли це в процесі регулювання всіх, то все, він розвалився. Відійшов контакт, я його розібрав. Воно як повисипались шарики, пружинки. Коротше, все, вже зібрати його не зміг. Воно розвалилось усе. Треба буде або новий, то прийшлось в старий замок саморез вкрутив, приварив шайбу, то вже ось так, таким чином заводиться поки. Поки так. Ось. Хочу передати привіт і велику подякою передати Олена Леонідівна і Олег Віталійович. Велике дякуємо вам з Людою за ваші донати. Це було перш, для нас вперше. Нам посилки пересилали, а донати ніхто ніколи нам не слав. Олег Віталійович, ви вже третій донат нам вислали. Перший раз ми спочатку подумали з Людою, хтось помилково перекинув гроші. Потім другий раз від вас вже. І вже коли ви вже написали в коментарях, що я вам донат скинув, вже тоді ми все зрозуміли. Велике дякую вам. Дуже приємно. Неочікувано навіть, скажімо. Ось так. Що тут по моєму будівництву? Дах уже готовий, скелет. Ось такими арматурами я і полосами поприварював, варював. Це у мене як подвісний пол. Воно під весом трошки прогиналось, я домкратом, ось такими брусками кожну вижимав і уварював, щоб воно все в натягі. Воно зараз все жорстко, крепко тримається. Ну, трошечки вийшло так, що нагородив трошки ліжки, бо не було чіткого плану спочатку по цьому будівництву, як воно, на якій висоті вікна. Ось трошки за, за високий зробив його, що прийшлося городити оцей подвісний потолок.
Надо було вікна зробити трошки вищим. А в мене вікна, тож не хотів їх і низько робити, щоб свині не залазили, бо вони на дибки становляться та рилом могли б в вікна ліз, лазити. Бо я планував якби отут зробити, щоб верхній ряд уже не робити і вже б кришу тут зробити. Ну, то кажу, чіткого плану не було. Перший раз це все будую, то воно там щось вилізло, там вилізло не так, як планувалось. Тут по центру у мене витяжка. <coughs> Зараз полізу на дах, покажу, як воно там у мене все зроблено. Ось. Там на горі вже обліцовочна доска зроблена. Там підпилював шлакоблоки на конус під нахилом. То ось так доску прикріпив ще. Ну, вона вже так і буде, можливо, покраситься. Ось. Дошки тиждень лежали, тут трошки під дощ попали, так вже товарний вид в них підпортився. Ось лежать у мене три труби. Кожна труба на ось такій арматурі уварена. Спочатку ці пластини тут не ложив, то воно трошки грало. Коли на, на дах залазиш, то воно трохи і грало, я дивився на всіх. То тепер я уварив ось тут, потім домкратами вжимав і знизу вварював, убирав усі люфти, і все воно в натягі зараз. Кожна тримається і ну ось я ходю. Ось витяжка. Василій, вам привіт теж, велике дякую. Ваші елементи тут, уголки, все пригодилось мені. Ну ось трубу тут доточу, і ось так у мене буде вентиляція. Ось. Можливо, воно неправильно щось, ну я, я якось так розумію. Хочу, хочу, щоб воно так було. Все. Ще закріпить дошки. Ось ці ще. Якось там. Там я вже позакріплював, треба тільки повідпилювати шпильки. Все. І ось приблизно це вже наброски у мене. Ці вже доски. Зараз залишиться порізати Д В П, постелити сюди. І вже можна буде валькувати солому з глиною, замішувати та висипати.
Та й вже накривати кришу. А, ну, балки ще ж усе. Приварені пластини до труби і ось таким чином до... тримається воно все в мене. Ці всі труби. Ну, крепко все. І потолок крепкий, я по потолку ходю. Ось без ніяких балок, все ходю сміло. Кожна доска прокручена. Все. Я вважаю, буде тримати. Ось так. Ось я добрався. Ось такий матеріал. Д В П, мабуть, як він правильно називається. У мене декілька листів таких. Прийшов їхній час, бо вони там все год десять лежать. І ось на нього буду прокид... накидувати глину соломою. Воно не повинно швидко прокиснути, промокріти. Трошки, може, промокріє, ну, аби не, не вивалилося, а потім засохне. І буде вже така глиняна подушечка. Ну, зроблю, далі покажу все. Так, ось вже накрив. Ось таким чином. Щілини там картоном позатулюю. Тут ще зараз вітер піднявся. То вже коли буду вже класти, то більш ретельніше позатуляю. Все, я вважаю, цього достатньо. Так, у нас вітер на криші, вибачаюсь. Тепер, тепер треба <clears throat> робити мурав'я, зажигання електронне і їхати на ферму мурав'йом. Буду глину перевозити. Ось. Так що отак. Ось з ферми припер глини, викопав ямку таку. Будемо валькувати. Підожди, па, воно зараз розсипеться все, що тут потім. Переробив зажигання, вже все зробив на датчику волговському. Флажочок там, хто розуміється, вместо контактів.
Все, зараз будем, зараз хочу на дно засипати соломи і зверху глинки, і водичкою замочимо. Та будемо пробувати валькувати. Так, ось так процес відбувається. Накидали глини, соломи. Все, замачується глина наша. Ось таким чином. Побільше соломи, глинки. Буде те, що треба. Так, у нас вже вечір. Жара спала. Вже я одне відерко виволок. Всі щілини позатуляв. Трубу поукріпляв. Витяжка буде таким чином зроблена. Цілий день у нас кисла моя валька, глина з соломою. Ну, ось така жижа получилась. От так от туди в щілини. Короче, таке задоволення, скажу. Тяжко буде її всю сюди подать на гора. Ну, якось будем. Да. Так, ну ось таким чином усю кришу треба. Одну, одну яму, один заміс вже вигребли. Я вже по новій зараз буду накидати на ніч. Хочу, щоб воно кисло. Ось. Половину зробив. Такий труд, скажу, нелегкий. Ось так виходить. Потім ще жиденькою планую глинкою такою залью, щоб воно щілини всі позаливало. Ось. А може ще й зверху потім сухої соломи накидаю, вже щоб було. Вже щоб було все по-взрослому. Там мені писали тирсою засипати.
Воно б то було саме проще, тирсою засипати і все. Воно б і кришу не нагружати так. Але мишка заведеться в будь-якому випадку. Хочу я цього чи ні, миші будуть. Кормушки, корм, все. Вона прогризе щілинку і вся та тирса буде сипатись. Скільки буде сарай, стільки буде воно все сипатись. Тому одразу я це все відкинув. Можливо, якби баню там таке ще, воно б пішло б. А тут буде бункерні кормушки, їжа буде вдосталь, то не буде. Ну, вирішив так. Ще соломою засиплю зверху. І вже буде все по-взрослому. Це дякувати мамі, допомагала мені нагружати відра. Я вже сюди все позаносив. Ну, зараз заміс у нас вже вечеріє, світла немає. <clears throat> Тому якось так. Все, друзі, на цьому закінчую відео. Все, всім пока.